Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас 22 вересня. Ось так виглядає на даний час каталонський. Почав сипатись. От. Чим мені подобається цей сорт? Його стабільним урожаєм. От, деревам 9 років від посадки. Ось. Горіх вже падає. Якщо бачите, ось горіх лежить на цьому. Що, як збирати горіх? От. Поки я все пробував нього рвати, але це дуже багато займає часу. Це рвання горіха найкраще, коли горіх падає. Підійшов отак до дерева, потрусив, горіх опадає. Ну, ясно, що не весь опадає, але падає от. Якщо бачите, як він класно падає, каталонський, да? Випадає з плюски. От, а потім беремо граблі. От. І так загрібаємо. Ну, ясно, мусить бути під низом все чистенько. От. І тоді буде дуже добра уборка. Не потрібно ніяких пилососів. От, головне, щоб було чисто. Так собі згріб граблями. І сюди перебирай. От. Я думаю, що так можна і гектар за тиждень самому зібрати. І не потрібно ніяких комбайнів. От. Ну, тут ще треба потрусити. Але що реально тако дуже добре збирати. От граблями ніколи не думав. Якісь там роли придумають. Я думаю, все то фігня. Ті роли. Отак граблі буде практичніше. Просто тепер сиди, збирайте. Та якось так. В цьому році горіха менше, але все одно урожай є. Якщо інші сорти в мене померзли дуже добре, то каталонець принаймні дав якийсь горіх. Ясно, що його менше наполовину, як рік назад, але все одно він є. Всім удачі!